У 2025 році при вступі до університетів студенти також будуть складати національний мультипредметний тест або ЗНО, ну, аналог ЗНО. Але є категорія громадян України, які тест цей складати не будуть. І категорії це доволі великі. Я залишу в себе це в телеграм-каналі, там є перехід на мій канал абітурієнта присвячений, і там ви все це зможете подивитися. Одразу скажу, що категорій доволі багато, і не виключено, що ви знайдете себе. Знаю, що дуже багато студентів майбутніх бояться НМТ, бояться не скласти. Я думаю, у вас все вийде, готуйтесь до НМТ. До речі, я залишу також і курси проходження НМТ на базі університету, де я працюю. Тому <clears throat> готуйтесь. Ну, навіть якщо не складете, то є певні можливості почати навчання, якщо ви дійсно йдете в університет за навчанням. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Тут також не забувайте підписуватись.